Всім привіт! Починаємо 18-й огляд мого криптопортфоліо. Як ви бачите на графіку, ціна за цей тиждень досить стрімко зростала і зараз тенденція продовжується. Якщо на початку тижня той же NEAR коштував близько 4 доларів, то зараз 5,18, майже 19 сотих. Ось, і це відбувається на всіх криптовалютах. Тут на Solana не так ярко виражено, тут було трошки боковичок, але потім почалося зростання. На Sand теж стрімке зростання. На Axie теж зростання. Що на ефірі у нас? На ефірі у нас нема такого різкого зростання. А біткоін, ну, теж таке досить помірне зростання. Ось так, переходимо до самого портфоліо. Зараз його вартість 1242 долари. Так, подивимось по кожному розділу окремо. Так, Wallet Classic. Нагадаю, це наш гаманець, який складається з біткоїна, ефіра та лайткоїна. Зараз він вартує 263 долари. Так, переносимо сюди 263 є. Наступний в нас гаманець прогресивний. Так, дивимось. Так, гаманець прогресивний 276. Чудовий результат. 276. Далі гаманець мемовий. Як почуваються наші мемові монетки? 256. Так. 256. Наступний гаманець геймовий. Так, як у нас геймовий? Що відбувається? 254. Є 254. І останній гаманець штучного інтелекту. Подивимось, як він. Він, нагадаю, у нас самий слабенький і зараз також 192. Так, 192. Ось це. Тобто зараз 1241, зростання на 171 долар з минулого тижня. Сьогодні, нагадаю, 24.08, тобто День Незалежності України. Так, далі що? Різниця за тиждень.
16%, але падіння від старту 17%. Будемо далі спостерігати, як буде розвиватися ситуація. І як ви бачите, на графіку можемо подивитися, за місяць був сильний провал, потім боковичок і зараз йде зростання. Маю надію, що ми повернемо ті позиції, на які було портфоліо стартове, і навіть перевершимо. Так, да, от за місяць не було, а от за 3 місяці можемо бачити, як змінювалася ціна. Ось і все на сьогодні. Якщо у вас є питання чи побажання, прошу писати в коментарі чи особисте повідомлення. Всім до побачення.